Привіт, малята! Сьогодні вранці мені подзвонила з країни добрих слів. І там один звір зовсім розгубився, бо в нього немає друзів. І дуже просить нас з вами йому допомогти. Давайте подивимось, хто мені дзвонив. Малята, а ось і підказка, хто ж насправді мені дзвонив. Пасеться на лугу тварина, пухка і м'яка, як хмарина. Вона нам вовну дає, турботу і тепло своє. Давайте ж відгадаємо, хто це. Правильно, малята, це наш баранчик. І в нього зовсім не залишилось друзів. Давайте йому допоможемо. Малята, давайте роздивимось нашого баранчика. Ось це наш баранчик. Що в нього є? В нього є тулуб, в нього є голова. І все це білого кольору. Також в нашого баранчика на голові є обличчя. Воно чорного кольору. Також в нашого баранчика є вушка. Вони знаходяться на голові. Також в нашого баранчика є чотири лапки. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. І один хвостик. А для того, щоб наш баранчик не сумував, давайте зробимо йому багато друзів. Як це зробити, дивіться далі. А перед тим, як зробити нашого баранчика, давайте зробимо гімнастику для наших ручок. Раз долонька, два долонька, пальчики, пальчики. Збіглись пальчик кулачок і розбіглись наші пальчики. Для того, щоб зробити нашого баранчика, нам потрібно два ватних диски, клей, кісточка, трошки чорної фарби і вушна паличка. Робимо! Беремо наш клей, гарно промазуємо місце, де буде жити наш баранчик. Один, два. Приклеїмо наші ватні диски. Тіло в нас буде трошки позаду, а голова спереду.
Беремо нашу чорну фарбу і малюємо обличчя нашому баранчику. Також чорною фарбою малюємо нашому баранчику вушка, ножки та хвостик. За допомогою ватної палички та білої краски ставимо нашому баранчику оченятка. За бажанням можна прикрасити нашу картину травичкою. Ось такий гарний баранчик в нас вийшов. Підписуйте свої роботи і відправляйте мені. Буду їх чекати. До зустрічі!